Поліризувати для ширшого загалу. А я б хотів надати слово Миколі Посівничу, кандидату історичних наук, науковому співробітнику Інституту українознавства імені Крепікевича Академії наук України, президенту фонду і топи ЗОПА імені Володимира Мукра. Організаційні, суспільні і воєнні аспекти будови держави від першого села державотворчої концепції ООН. Будь ласка. Шановні друзі, колеги, слава Україні! Даремно це гасло стало загальнонаціональним протягом столітнього етапу його формування. Тут, на східній Україні, воно було започатковано, піднесено на Захід і знову, опинившись тут, стало загальнонаціональним питанням. Тому ми говоримо багато зараз про на сьогоднішньому рівні про діяльність функціонування високих матерій, але на жаль, як. Мерсич, ми не, не даємо відповіді на питання, які є глобальними, глобальними для пересічного українця, які би могли дати чітку відповідь для його системи існування чи виживання. Тому е в цей час ми знаємо, що на східній Україні ступувався більше політичний націоналізм і гасла Україна для українців. Була саме свідомова. В західній Україні творився, на мою думку, більші економічний націоналізм. і саме молоді студенти, члени ООН, яких налічувалися дві три сотні на момент формування е, організації, стикнулися з такими проблемами, коли вони переходили в перший рік вже пункт ну, до людей, і люди їх питали, що ви можете нам дати. Яку Програму, що конкретно для села, чи для діяльності того чи іншого регіону, чи населеного пункту. Тому молодь була змушена вдаватися до цієї концепції будови від першого села держави і творити на місцях цю структуру. Адже наші політичні сучасні діячі вдаються до будови держави з даху, тобто з надбудови, а не починають фундаменту. міцна організаційна будова творилися від села, тобто творилися в кожні клітини, в кожному середньому пункті людей, які б могли б творити цю роботу. Робота була на та, власні сили, зазначив, що один з їх був таких пропагандистом 에, Степан Бандера. Тому, опираючись на власні сили, можна було будувати і гасла. Ці свідослового своє купують українські українські гроші, українські руки були не пустим газом. Адже для політики всі потрібні завжди, як говорив Наполіон, гроші, гроші і ще раз гроші. Націоналісти, на жаль, не були олігархами і не могли спонсорувати свою діяльність. І проблема функціонування кооперативу, молодіжних організацій створення форума театрального гуртка чи пожежного товариства являло першочерговим викликом, які повинні були давати націоналісти. І тому будова державотворчих концепцій формувалася на підставі трьох Паховичів, тобто Степана Ленкавського, Степана Манзерії і менш відомого, Степана Ухримовича, які запустилися. В організм, в організм, який е, будувався на вірі. Віра це Віра стала таким дугоном, який зуміла запалити ці структури до великої е, діяльності. І тут е, погоджується з другом поданом Чербаком, який зазначав, що саме роль Євгена подавався в тих подіях є дуже відома. На мою думку, його найбільша заслуга була те, що в кожній проблемі він вмів відділити головні завдання від другорядних в людині, побачити позитивні якості, вкрай необхідні для виконання завдань, умів ігнорувати суперечність суттєвих питань або ті, які були лише теоретичними, які його досвід показував, що невідомо чи на практиці вони повстання. Цим він не створював опонентів. А й той бургів з людей корисних для загальної справи. В цьому будь-тай його голосарів, від політичного діяча, при якому відбувався не процес поділу і а взаємного обхворювання а кіло об'єднання заради спільної мети. Він нам він, дуже цікавий виклики, як в теперішньому моменті видав програму діяльності. Як і тоді, і тепер багато колишніх вояків. Від, відходили від збройної боротьби і поставили перед вибором, що ж далі робити. 100 тисячна Галицька армія, багато ветеранів дієвої армії, не опинилися за межами своєї батьківщини, але більшість з них не продовжили боротьбу. Ми бачимо так само, і тепер. Більшість вояків, які завершують збройну боротьбу, не продовжують її. І тому на відміну від Євгена Коновальця і тих учасників, які творили Перший зимовий похід, він бачить ці проблеми, які в українців були, а саме несистемність, недоведення справи до кінця і забування тих кривд чи небезпек, які стояли перед нацією. І тому він відійшов від цього діяльності, а почав творити майбутнє. І саме системність. Тих, які бажав, в ділянках тих, яких він вважав першочерговим у 2020 році, це була е не тільки пропаганда ідеї самостійництва, а й необхідність розробки світоглядної дух 3. Цьому він е бачив діяльність літературно-наукового візника і, зокрема, діяльність мого Дмитра Донцова, які він завдяки своїм і організаційним, дипломатичним і фінансовим е потугам зумів зосередити діяльність на тих питаннях, які дали досяжні результати. Другим таким напрямком його діяльність, зокрема на місцевому рівні, була діяльність впливу на пласт, і зокрема, через своїх побратимів, які не відводили діяльність зі збройним чи політично, а виховували мову. Це було не так як теперішній пласт, чи інші молоді. Організації ставали елітними, але вони були масовими і творили ось ці на місцях структури, які пізніше стали базою для базові, так само і луги, які очолював генерал Ташкевич. Саме через ось ці локальні структури йому давалося досягти мети. З іншого боку, вона існувала, на жаль. Не існує таке золоте правило, хто працює, той главує. Посади, знання не давали за ці ті інші е, минуле, а давали за план і план реалізації дій, які Євген Бенуванець постійно е, робив. Тому іншим таким моментом в діяльності на локальному рівні була навіть, такий один приклад який саме дуже був важливий для націоналістичного середовища це перевірка кадрів і діяльності, зокрема через тюрми, серед арешті, тортури і інші роботи. Саме попадання націоналістів в тюрми, які переважно це були селянські хлопці. Яскравий приклад це перший командир упа гриць перегільня Коробка, який був сусіднього села Газа Степанову, подарунившись. Святий Хрест разом з якомусь цього сину зрозумів, що не все так погано на цьому світі, і ще краще люди опинилися в одній на одній камері. Але тодішні провідники і сам Манс Панпадера побачив проблему, що люди, які попадають в ці структури, попадають під вплив е криміналітету, починають верхнізуватися і втрачати час. Була поставлена основна думка, що після виходу тюрми кожен рядовий член мав закінчення університетську освіту. І проблема з низового рівня було поставлено організаційні екзамени чи міст функціонування організаційних вишкодів, коли сувора дисципліна, карність і екзаменаційність як тих, що здавали, так і тих, що приймали, призводила до колосальних результатів. цим відомим вам пані Ольга Ілька, коли творила людей творила людей, які б могли стати тими універсальними солдатами, які би виконували завдання без сучасних засобів. Вказували на те, що загинув Степан Падера, Роман Шум'євич і інші провідники, які кинули їх на призові з Боляща. І тому за принципом доміно від першого села, від громади на поселеннях імміграції, кожен член став тим універсальним солдатом, який творив клітину будівництва і чекаючи наказів – це кооператива. Спільний бізнес, чи культурні центри, церкви, дитячі школи, інші можна назвати, в яких трималася ця діяльність. І В іншого, не забуваємо, що в нього існувало ще таке написане правило: що кожен повинен був віддавати десятину за біблійною аналогою. Десятина це був дуже ваговним таким чиником, який Бачив, що не тільки робити Україну гасно чи ідеально, а й справою до глибини своєї кишені, як говорив любив жартувати Андрій Банден. Тому почуття гумору в них було дуже цікавим і без такого підходу не можна а, в тих тодішньому найтепершньому становищі, які ми бачимо на тих портретах, на фотографіях, кожного. Подивитися в очі, і це буде найбільшим документом, про які ми е, говоримо і можемо подивитися в них. І Тому на завершення ось, трошки розглядати ситуацію, у нас будуть такі всі сумністи, е, будучи на початку 2000-х в Дніпропетровську, е, на Закладах, поступаючи з іншими темами, е, бачучи. Публіку, Коли виступали і говорили, і прийшли почати формальні обставини, э, спілкувалися, і сиділи за столом, і прийти треба щось сказати. Ну, я по своїй традиції сказав, забув, що я у Львові, сказав Слава Україні. На мене стали великими очима дивитися, той один головний став і стали, сказав натурі слава! Тобто його розуміння повинна бути слава натурі. І не австраціоністом говорити, а повинні мати конкретний факт. І факт успішного українця, малого українця може послугувати концепцію до націоналізму, націоналістичних об'єднань. Як говорив покійний професор Ташкевич, що українці об'єднуються за 5 хвилин дорослим. Не хотів би, щоб ми націоналісти об'єднувалися за 5 хвилин до закінчення чемпіонату української держави, яка не би мала бути за її зміст. Дякую за увагу. слава Україні.